десять метрів.
Да. Є. Якщо тут, да? І у нас е, третій номер каже, що там, значить, ну, звіт по звіт по тому.
Контакт на дванадцять, десять
Дивись, дивись,
Контакт на дев'ять. Контакт на дев'ять.
чоловік, кулемет.
дивись. У нас напрямок руху був сюди, так?
Ні, ну туди ж вона. А, ну да, туди.
Туди, ми йшли. Оце у нас, оце у нас дванадцять годин.
Вот, напрямок. Оце напрямок руху.
Це у нас на дванадцять годин.
Це дванадцять годин, да.
Да. Тут у нас три години, тут у нас дев'ять годин.
Да.
Якщо у нас контакт на дев'ять годин, так,
Ну так, ми ж йшли туди.
Контакт у нас, ну да, я ж про нашу зараз ситуацію
Угу.
то відтягується сюди назад на три години.
роз... роз...
Ну, ні в якому випадку не можна.
Ну це якби по лінії вогню ти відтягуєш.
Я за, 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 за. Та почекайте, дайте ж я докажу, я що ж.
Ну, це, по-перше, це смерть. Бо, як правило, там розтяжки, да.
Оце наша зараз диспозиція, в якої нас за, за вогонь заста, за, застиг, так?
Так.
Тобто цих двох пропустили, по цьому почали шмаляти. Цей відкриває вогонь, да? І там як може звітує, що там, там п'ять десять, да, який там статус, хто там з ним, по, по
Ну, статус, да.
Скільки чоловік, да, які засоби.
нього валять. Ну, навряд чи будуть всі п'ятнадцять по трьох валити, ну, це таке, да?
Ну, може він побачить п'ятьох.
Окей, да. Але там переважає, ну, умовно кажучи, переважаюча, да? Кількість е, підарів. Що ми туди робимо? Якщо, от, от то, що я спочатку казав, те, то, що я спочатку казав, якщо е, другий номер залишається на своїй позиції, то перший, і у нас, да, у нас ми вирішуємо виходити на шість годин.
<laughs> Я вам стопудово.
Ну, звідки при, приперлись, так?
Ну, назад.
Да, то перший номер, в якому був я, по, по, щоб забігти за Назара, я біжу по цій смузі, яка, блядь, що там напроти засідки, да? Там, що там може бути? Там, там, там розтяжки і будуть.
Розтяжки, міни.
Ну.
сто відсотків.
Тому чому я спочатку одразу запропонував, щоб другий номер, щоб ми в лінію відносно контакту вирівнялись, другий номер переходить на цю, на, на, на цю лінію.
Перед, переповзає вперед. Так.
Ми вирівнюємося в лінію, цей тримає вогонь, ці обидва поки мовчать.
Угу.
Да?
І, і лінію легше обходити, да, отак.
Да. І далі ми біжимо, блядь, вже, да, по відкритій місцевості, ми, блядь, швидко біжимо. Ми не по кущах тип йоптваних, на яких там розтяжки можуть бути. Ми забігаємо один за одного, наприклад.
Да, я там, бляха, застряв як кажан в тих кущах.
Я забіжав за Назара, <clears throat> відкриваю вогонь, Назар забігає там аж за Колю може зак... і відкрити вогонь. І далі ми пішли отаким от, ну, один за одного. Не за двох, а один за одного.
Хуйня.
Чо хуйня?
А оце, що час було, це було не хуйня?
Ні, це було не хуйня. По-перше. По-друге, по-перше, ти не біжиш по відкритій дорозі, блядь, як гусь в тірі, блядь. А, по-перше, ви йшли, е, Назар йшов по зоні кущів, по цих, блядь. І ви вертаєтесь по, по, по той дорозі, якою ви заходили. Де ви сто відсотків знаєте, що там або немає розтяжка, або якщо вона є, ви її знаєте, де вона.